Ми з вами знаємо, що ми робимо корисну і потрібну справу, виконуємо задачі щодо відсічі збройної агресії з боку Російської Федерації, боронимо свої домівки, боронимо свої родини.
Шановні нацгвардійці, для мене насправді велика гордість вітати сьогодні вас з вашим святом. Я знаю, що саме ваш полк, один із перших, у 22-му році став на захист нашої держави. Ви виконали найскладніші завдання в Чернігівській, в Київській області. Я хочу від імені депутатського корпусу Сумської обласної ради привітати вас з цим святом, подякувати, побажати вам міцного здоров'я, витримки, наснаги, терпіння. Ми всі на вірному шляху, ми на своїй рідній землі. Я вдячний за те, що ви б'єтесь за нашу рідну землю. І сьогодні, звичайно, хотів би нагородити кращих із найкращих відзнаками Сумської обласної ради. Найголовніше – це командування. Командування, яке цінує свій колектив, який кожного дня працює над тим, щоб колектив був забезпеченим найпотрібнішим, щоб виконувати бойові завдання. Я хотів би привітати і нагородити вашого командира.
Я 25 років вже на службі. Обрав шлях військового після 11 класу, вступив до військового училища. Звичайно ж, коли я вступав до військового училища, не було навіть приблизно таких думок, що може статися повномасштабна війна. Я приймав участь в бойових діях на Чернігівщині. Звичайно, страшно. Сьогодні найважливіше захищати нашу країну і по-іншому бути просто не може.
На службі я з 2014 року, коли була оголошена перша мобілізація, я працювала в центральній районній лікарні і вважала за покликання своє, що медичний працівник повинен виконувати свої обов'язки, допомагати своїй країні для наближення скорішої перемоги, приносити користь державі.